Доброго дня! Сьогодні поділюся своїми враженнями про використання різних е, способів поливу саду. От як на... <clears throat> з чого я починав? Починав я із краплинної стрічки емітерної, надивився Ютуба, фахівця по смородині, який гадив е, щільову стрічку, говорив, що тільки емітерну треба. Ну, я ж так її купляв. Купляв багато років. В итоге получив результат, що емітери забиваються нашою грязною водою, як не в перший рік, так в другий. І вона виходить з ладу, і ми її викидаємо. Потім поступово я почав переходити на сліпу трубку і капельниці ставив, де мені потрібно. Да, класна штука, ну трішки, так сказати, дорого. Ну, а як на сад, то добре, а як на ось маленькі якісь рослинки поливати, то дороговато виходить. Купив щілинну. Щілинна без пластмас, просто дирочки. Ціна і не залежить від того, на якій відстані ті дірочки друг від дружки. І виходить, що вона дуже хороша, як на мене. У нас вода дуже брудна, хоч проходить вона і через фільтр. В скважини, да, все нормально, чисто, вона прекрасно постоїть. Да, навіть в магістралі вона постоїть день-два і виходить осад такий жовтий, ну страх. Ось зараз покажу стрічку, яка пропрацювала цей рік. Ні одна щілинка не забилася. От який жовтий відлив від нашої води. Все тут працює чудово. Сьогодні я прокапував, тому як садив підщепу і треба було її трішки полити. Ось навіть закидана землею, вона чудово справляється. Емітерної вже в мене є два мішки, яку я викинув і буду підв'язувати нею, мабуть, малину. На даний час маємо таку ситуацію. Ось поливаю грушки. Там антипка. Все чудово працює. Купив собі вже бухту кілометрову. Так трішки дешевше виходить. Воно садимо, розширяємося. Діло потрішку йде. Так, до чого я? Щілинна, якщо краплина стрічка, то повинна бути вона щілинною. Не треба вірити в те, що там емітери вирівнюють тиски під гірку, там з гірки. Це то чепуха. Капає нормально щілинна, не забивається.
І все буде добре. Купляємо через десять сантиметрів, щоб дірочки на ній були, щілини, і користуємося в своє задоволення. Навіть грязна вода нормально через неї проходить. Зараз я саджаю фундучки, ті, що мені прийшли. І ось буде ще один шматок фундукового саду. Хто кому цікаво, ставимо йому лайк. До зустрічі в наступних відео. А, ще помічниці фарбують грушки.